Сьогодні у новинах: пиво проти Альцгеймера, годинник з живим створінням, підставка-зарядка від Tesla, віртуальна дійсність для встановлення діагнозу і вплив на нейрони для придушення кокаїнової залежності. Пиво проти Альцгеймера. Вчені дослідили, що пиво запобігає розвитку Альцгеймера. Італійські вчені з'ясували, що через протиокислювачі, що містяться в хмелі, пиво запобігає утворенню в мозку білкових напластів, пов'язаних з Альцгеймером. Який хміль найкращий? Найдієвішим пивом для запобігання хвороби буде з хмелю Тетнангер. У цьому хмелі найвищий вміст антибіотика, що бореться із запаленнями у мозку. На жаль, для любителів пива вчені, як і раніше, вважають надмірне споживання пінного згубним. Зокрема, знижуються пізнавальні здібності та прискорюється атрофія мозку. Тому краще зберігати міру під час вживання пива, щоб не допустити розвитку Альцгеймера і поєднувати це з іншими речами, які дозволяють вам бути здоровішими та не вадитимуть іншим вашим органам. Наручний годинник з живим створінням. У С Ш А створили розумний годинник із живим створінням всередині, яке необхідно годувати. Всередину наручного годинника помістили слизовика Фісарум поліцефалум, який може проводити електрику. Слизовик відповідає за роботу датника частоти серцевих скорочень, що буде корисно для людей похилого віку. Що необхідно для його роботи? Щоб годинник виконував своє призначення, потрібно стало годувати слизовика сумішшю води та вівса. Це спонукає ріст організму, що дозволяє замкнути коло, і датник зможе передавати дані. Це захоплива річ, яка допоможе не тільки відстежувати серцеві скорочення, а й вправляти свою пам'ять за допомогою сталого годування створіння. Tesla розробила підставку для заряджання трьох пристроїв водночас. Новинка з'явилася для продажу на сайті Tesla. Ціна пристрою триста доларів. Підприємству Ілона Маска вдалося те, що не вдалося Apple з оприлюдненою у дві тисячі сімнадцятому році AirPower, виробництво якої було зупинене. Tesla прийняла виклик і створила дійсно дієву багатопристрійну зарядку. Вона обладнана магнітною підставкою, а також вузлом живлення на шістдесят п'ять ват.
У чому зручність виробу? Це безпровідна підставка для зарядки, яка допоможе заощадити час і уникнути носіння купи зарядних пристроїв. Розміщувати свої пристрої можна в будь-якій частині виробу. Це є більш ощадливим і зручним способом для заряджання. Продавати новинку почали в лютому дві тисячі двадцять третього року. Гра у віртуальній дійсності допомагає визначити СДУГ. Вчені запропонували дітям із синдромом нестачі вгляду і надживості пройти гру у віртуальній дійсності, через яку можна спостерігати за рухом їхніх очей. Пристрій сприймає тривалість зосередження на предметі та безсторонньо показує наявність ознак відхилення від норми. Як винахід допомагає у визначенні СДУГ? Раніше такий діагноз визначався через опитування та був упередженим. Тепер ймовірність дізнатися точний діагноз підвищилася. Це допоможе краще визначати дітей, які потребують допомоги, та в подальшому допомагати їм. Вимикач нестримної тяги до кокаїну. Китайські дослідники знайшли спосіб орудувати нестримною тягою, основним складником хімічної залежності. Дослід проводили над мозком залежних щурів, які могли утримувати міру речовини до вісімдесяти разів на добу. Вчені уповільнювали діяльність окремих нейронів щурів. Тоді тварини почали вживати кокаїн рідше. Що в майбутньому дасть це дослідження? Знайдений механізм може стати одним із способів зцілення залежності від психодіяльних речовин. Це дасть можливість для залежних людей позбутися згубної звички та виведе цілительство на новий рівень розвитку. Спасибі за перегляд! Будь ласка, підтримайте нас вподобайкою і підпискою. До зустрічі!